Ukraine is getting ready to receive F-16 fighter jets.
Україна готується приймати винищувачі F-16.
In an interview with VOA in winter, you said that you are sure Ukraine would get it.
Взимку в інтерв'ю «Голосу Америки» ви сказали, що впевнені, що Україна їх отримає. Але низка воєнних експертів у США говорять, що F-16 не будуть переломною точкою, що вони не стануть вирішальними для України і що, можливо, не змінять ситуацію, як сподіваються українці.
But lately, we hear some military experts in US saying that F-16s will not be a change as much as Ukrainians are hoping it will, while Ukrainian president and Air Force say that on a battlefield it would be a breakthrough for them.
У той же час президент і представники повітряних сил України кажуть, що на полі бою для них це стане проривом. Що, на вашу думку, F-16 можуть змінити в Україні і на що вони не зможуть вплинути?
What do you think F-16s can change for Ukraine and what they will not be able to
There is no silver bullet anything.
Не існує чудо зброї, немає однієї зброї, яка могла б змінити все відразу.
There is no one thing that changes in conflict.
Важливо розглядати це у контексті. Коли мова про F-16, то у вас є літак, пілот, підтримка і тактика використання літака.
I think that it is important <clears throat> to
Це не те саме, що сісти на пасажирський рейс і просто кудись полетіти.
have some context. When we talk about F-16s, you've got the aircraft, and then you have the pilot, and then you have the support, and then how does the aircraft, how is it employed?
Ви опиняєтесь у дуже небезпечному середовищі, росіяни будуть намагатись їх збити. Тож це усе ціла система. Потрібно кілька місяців, аби підготувати достатню кількість українських пілотів, аби було відчутно вплив.
This is not like getting on a Lufthansa flight, or Delta Airlines flight where you just go somewhere.
Адже це не лише просто керувати літаком, мова про те, як на них воювати.
I mean, you're going into a very dangerous environment.
І, звичайно, росіяни полюватимуть на них, намагатимуться їх збити.
The Russians are going to try to shoot one down. You're looking for targets. I mean, there's a whole system that
Я підозрюю, що мине кілька місяців, перш ніж ми побачимо реальний ефект. Точно я вам не скажу. Жахливо, що ми змарнували 1,5 року.
this is the result of the administration, I think, being so slow and incremental in decision making, because they lack the confidence of knowing what it is we're trying to accomplish.
Це мало відбутись дуже давно, але так сталося. Це результат того, що адміністрація, я вважаю, була повільною в ухваленні рішень, бо їм не вистачає впевненості у розумінні того, чого ми намагаємось досягти.
I think the administration has not said, we want Ukraine to win.
Я вважаю, що адміністрація не сказала: "Ми хочемо перемоги України". І через це всі рішення, які ухвалюються, схожі на "О, знаєте, це займе надто багато часу" або "нам чогось недостатньо".
And because of that, all the decisions that come out are kind of like, oh, well, you know, it'll take too long, or we don't have enough, and those are excuses in my view.
І це, на мій погляд, просто виправдання.
If I'm correct, F-16s will go against Russian air defense in a real war for the first time.
Якщо я не помиляюся, F-16 вперше потраплять на реальну війну проти російської протиповітряної оборони. Я також чула занепокоєння щодо цього.
Or at least Ukrainians will definitely get the fighter jets and get the basic training, but it is what he already said, it is totally different to fight with a fighter.
Є військові експерти, які дуже обережні. Вони кажуть, що одна справа отримати винищувачі та пройти базову підготовку, але воювати на них – зовсім інша справа.
How do you see this happening?
The Ukrainians have impressed me with their, not only how quick they learn, but also with their technical talents, especially with their how clever they are on tactics, on how to do things, how to take advantage of their capability and get around or avoid the enemy's strengths.
Українці вразили мене не лише тим, як швидко вони навчаються, але й своїми технічними здібностями, і особливо тим, наскільки вони розумні у тактиці, у тому, як використовувати з перевагою свої можливості та обходити чи уникати сильні місця противника. Тому я переконаний, що вони знайдуть спосіб бути обережними. Вони не будуть залітати у повітряний простір Росії, а обиратимуть місця, де зможуть подолати ППО супротивника.
And so I am pretty sure they will have figured out a way to proper air efforts that involve suppression of air defense as well as hitting the other targets.
Ви можете бути впевненими, що ми зробили б так само. Перш ніж почати літати, потрібно знищити протиповітряну оборону противника. І робиться це, знищуючи їхні радари та системи ППО.
And there'll be a lot of other things going on at the same time.
Тож я думаю, ви побачите правильні зусилля в повітрі, які передбачають придушення протиповітряної оборони, а також удари по інших цілях.
I think they'll probably do a pretty good job, and they'll only get better as the more experience they get.
We also heard some concerns about how expensive it is to fly those fighter jets, how hard it is to maintain them, and different kind of concerns that we are hearing.
Ми також чуємо певні занепокоєння щодо того, наскільки дорого обходяться польоти на цих винищувачах, як складно їх обслуговувати та інші складнощі. Я знаю, що ви прихильник використання українцями F-16, але які головні проблеми їм доведеться подолати?
What is for you? I know you are for F-16s, but
Well, Have to have the right mentality to take advantage of the capability to generate as many sorties as possible.
Вони повинні мати правильне мислення, щоб скористатись можливістю здійснювати якомога більше вильотів.
You want to, you've got to figure out the maintenance.
Вони повинні забезпечувати технічне обслуговування. Є пілоти, яких вони безсумнівно будуть втрачати.
Do you have pilots that you will lose pilots? I mean, there's no doubt there will be some casualties here.
Тут безсумнівно будуть жертви. Тому їм потрібно продовжувати навчати все більше і більше пілотів.
So you have to continue to train more and more pilots.
Щоб утримувати літаки в небі, необхідне технічне обслуговування, потрібна наземна підтримка, боєприпаси, пальне.
There's maintenance required to keep airplanes in the sky. You've got to have ground support in terms of the bases from which these airplanes are flying.
Усі ці речі необхідні. І, звісно, росіяни будуть намагатися атакувати бази, з яких злітають ці літаки.
So Ukrainians will be smart, I'm sure, on trying to figure out how do they protect the aircraft from missile attacks also.
Тож українці, я впевнений, будуть розумними і знайдуть спосіб, як захистити літаки від ракетних обстрілів.
While Ukraine is getting ready for F-16, counteroffensive goes on.
Поки Україна готується отримати F-16, її контрнаступ триває. Ми чули багато оцінок, що українці просуваються повільно, не так істотно, як очікувалося.
We've heard a lot of assessments of that started this summer, and what do you think is the situation on the ground right
Як ви оцінюєте контрнаступ на даному етапі?
The counteroffensive is more than just the ground attack that we see. I mean, that's what people are focused on, is like as if the counteroffensive is only tanks and infantry trying to get through minefields.
Контрнаступ – це більше, ніж просто наземна атака, яку ми бачимо. Люди на цьому зосереджені, так ніби контрнаступ – це лише танки і піхота, які намагаються пройти через мінні поля.
That's one element of it.
Це лише один з його елементів.
There are also, at the same time, the Ukrainians are doing what we would call multi-domain operations, where they're long-range drone strikes against Moscow, long-range strikes hitting targets in Crimea, long-range strikes hitting fuel storage areas all around Russia,
Одночасно українці здійснюють те, що ми б назвали багатоскладовими операціями. Вони завдають удари безпілотниками великої дальності по Москві, удари великої дальності по цілях у Криму, удари по сховищах палива по всій Росії. Застосовують морські безпілотники, що тримають російський Чорноморський флот подалі від українського узбережжя.
drones, maritime drones. Key criticisms are unjustified.
Я вважаю, що українці справді виконали непогану роботу.
Ukrainians are making the adjustments.
І, звичайно, як усі вже чули, ми б ніколи не відправили американського солдата, німецького, британського чи грузинського солдата в таку атаку без попереднього досягнення повної переваги в повітрі.
And I mean, 2 months, that's not a lot of time. I mean, this, I'm just more optimistic. I'm patient, but unfortunately, the Ukrainians are going to continue to suffer a lot of casualties because we, the West, have not provided capabilities that they need.
А українцям доводиться це робити без жодної підтримки з повітря. Тому я вважаю, що критика невиправдана. Українці коригують свій підхід.
And I'm talking specifically about long-range precision weapons.
2 місяці – це небагато часу.
We've been so slow, so slow in bringing those things that they need.
Я просто більш оптимістичний і терплячий. Але, на жаль, українці і надалі зазнають великих втрат, тому що ми, Захід, не надали їм необхідних можливостей.
And it's got to be maddening for the Ukrainians
І я говорю саме про високоточну зброю великої дальності.
that we have taken so long to deliver what's needed.
now? Let me ask you about Yevgeny Prigozhin. He's gone, and his mercenary group's fate is.
Дозвольте запитати про Євгена Пригожина. Він помер, і майбутнє групи найманців поки не зрозуміле, враховуючи, що Путін використовував їх у війні проти України.
What do you think his latest development, how it is going to affect, or whether it is going to affect the battlefield in Ukraine?
Як це вплине чи не вплине на поле бою в Україні?
This whole situation from the complaints and the harsh language from Prigozhin towards Shoigu and Gerasimov during the time of Bakhmut, and then the mutiny, and now his apparent assassination.
Уся ця ситуація від нарікань і різких висловлювань Пригожина в бік Шойгу і Герасимова під час битви за Бахмут, а потім заколот, і тепер його ймовірне вбивство – це все було про бізнес. Заколот вагнерівців був намаганням Пригожина перешкодити потраплянню його компанії під контроль Міноборони Російської Федерації.
This was all about business.
Це був бізнес, це не була спроба державного перевороту.
I mean, the mutiny was Wagner or Prigozhin's trying to prevent DOD from gaining control of his company.
І зараз його вбивство є частиною об'єднання всіх приватних військових компаній та їх переведення під контроль Міністерства оборони Росії.
I mean, this was a business thing.
Це також показує, наскільки ці хлопці ненавидять одне одного.
This was not an attempted coup.
Немає жодної довіри або згуртованості в російському генеральному штабі чи вищому командуванні.
And now, of course, his assassination is part of the Of all the private military companies, getting them under Ministry of Defense control.
Найкращий командир, який у них був, Суровікін, сидить у в'язниці. Пригожин один із небагатьох, хто перемагав, очевидно, мертвий.
It also reveals how much these guys hate each other.
Шойгу та Герасимов після 10 років жахливої діяльності російських військ досі на службі.
I mean, there's no trust and cohesion inside anywhere inside the Russian.
Це свідчить про те, що Путін цінує лояльність більше, ніж компетентність. Це добре для України.